Друзі, знаєте, що у нас по нашій справі кримінальній, ми, в принципі, суд виграли стосовно, щоб справу повернули назад у прокуратуру, бо там Нагаєнко схитрив, хотів, щоб його не притягнули до відповідальності. Він підставив іншого прокурора для того, щоб не винести обвинувальний акт. Він схитрив, але ми той суд виграли і зараз повернули назад, і зараз Нагаєнко повторно хоче вручити нам обвинувальний акт, хоче відправити справу до суду. І, власне, от тепер ми зможемо Нагаєнка притягнути до відповідальності. Здравствуйте. Там за мною соскучились.
О, я извиняюсь.
Коваль.
Коваль соскучились, да.
Я извиняюсь, а можно туда записать?
Зверни увагу, після нашого штурму райвідділу дорожнього контролю поставили цю хрень.
Да нет, это не штурм, а как бы это
Забаррикадировал.
Зразу
законного негодования их действиями. Видите, как закрылась милиция. Милиция закрылась от народа, боится людей, пересічних громадян.
від дорожнього контролю.
Правильно? А он Слепчук, он давал команды арест на Андрея. А он Гладик сверху, Юрий Тарасович. Харьковский наркобарыга. Он с Харькова. Его погнали за то, что он занимался там крышеванием наркопритонов. Вот видишь, нашел себе место в Святошинском райотделе в городе Киеве.
Так это розшук или что? Их розшука милиции или что?
Да, их разыскивает милиция.
Нормально.
Пока они еще вот так вот, по Украине. То есть, ну скоро я думаю, что их будет разыскивать Интерпол по всему миру. Поскольку у них очень большое будущее у этих руководителей. Вот это вот лицо Зева Микола Васильевич, он участвовал в задержании, вот, выезжал на место и руководил его избиением. Я думаю, что после того, как Андрей Иванович станет президентом Украины, Зева понесет законное наказание за свои действия. Да, они все понесут наказание, поскольку Андрей Иванович Дзиндзя – это дійсно народный президент Украины. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Добрый вечер.
Соскучились?
Таки да.
Да? Ну пошли.
Идемте.
А куда идем? Наверху нас ждут все?
Не могу, ключа нема, заходите.
Куда?
Вынуждена.
От кого? Здесь? Снизу? Нет ключа.
Да.
Не.
Там в дежурке есть.
Да давайте тогда на улице. Давайте сразу на улице.
А есть Нагаенко?
Свербиус приехал.
Свербиус? Вместо Нагаенко?
Да, нет, нет, Свербиус аж вы же знаете. От судебного заседания это все нормально, тоже наш прокурор.
Так, Нагаенко нету сегодня. А кто еще есть?
Свербиус только.
А и все. А этот не приехал вчерашний?
Только? Нет, нету, нет, нету, только.
А кто его вчера пригласил?
И это не я.
Представителя Ориент Плюс.
Разрешите?
Да.
Прошу.
А кто его пригласил вчера? Не вы?
Нет.
А кто заводил его на территорию райотдела? Он же у вас здесь ходил.
И с какой целью?
Ну, представитель.
Я стою на пороге.
Он в какой-то схеме в коррупционной пробывает со следствием?
Порог там.
Я что-то не понял, кто его вообще завел сюда на территорию
Вы знаете, что
А вы, кстати,
райотдела?
следствие...
сняли его?
Так, все, вы внизу.
Сняли, кстати, его?
Я здесь подожду. А могу пока?
Вы, нет, вы не можете.
Почему? А подождите.
Чего? В холле могу постоять.
А как был
Вы сюда выйдете.
В холле. Я в холле подожду.
представитель All In Plus, скажите, пожалуйста.
Иванович, запишите.
А как Олин Плюс представитель сюда заходил вчера?
Он как сюда зашел, скажите, пожалуйста.
Вы выйдете сюда, пожалуйста.
Не, секундочку, это холл?
Не, не трогайте, пожалуйста. Не
Так,
Это холл?
трогайте, пожалуйста.
Иванович, вы мой посетитель, вы записываетесь в книгу.
Что, Иванович? Посетитель? Он тоже, он мой посетитель.
Я, Андрей Иванович, он в ваш офис придет, вы будете
Он?
Я не
человека.
Показывает, где он проживает.
собираюсь в кабинет к вам идти, я могу постоять в холле.
Вы можете подождать,
Вот же ж холл.
Хорошо, у вас порядок, я не буду говорить, где я проживаю.
вы можете подождать здесь. Дежурная
А это холл?
Давайте не
часть, вы выйдете,
А можно приймальню
будем ругаться.
пожалуйста.
громадян? Можно мне?
Нельзя.
Що значить не можна приймальну?
Потому что сейчас прием граждан сейчас не ведет. Он вам вы.
Давайте вызывайте тогда прокурора. На улицу будем.
Андрей Иванович.
Не, вы мне скажите, Анна Андреевна,
Да не толкайте, я выйду, если что.
Так выходите сами.
скажите, как был представитель Олин Плюса вчера?
Подождите секундочку.
Как он прошел вчера?
Скажите, пожалуйста, что он тут делал?
Как он здесь ходил?
Андрей Иванович,
Он здесь свободно ходил.
Чого на слідчих діях був?
вчера следственных действий не было.
А що то було?
Все, пойдемте.
М?
Ну, так, а как это?
Віктор Іванович,
Ви в яких корупційних схемах?
Андрей Иванович, идемте.
Скажіть, будь ласка.
Андрей Иванович, пойдемте, вы приглашены сегодня.
Ви можете відповідь
Анна Андреевна, так вы объясните, как был вчера представитель Олин Плюса?
Андрей Иванович, идемте.
Что он здесь ходил?
Я не обязана вам ничего.
дозвольте записати до книги.
Два человека.
Будь ласка.
Так он сейчас запишет.
Все.
Так а как он здесь сюда зашел?
Записывайтесь и пойдемте.
Почему он сюда зашел и вообще ходил здесь? Кто его пригласил?
Я не обязана вам сегодня.
Чому він має право сюди заходити, а от Ростислав Шапошников не має права заходити?
Андрей Иванович. Андрей Иванович, я не обязана вам сейчас давать никаких комментариев.
Ну, да. Отлично.
Отлично, все запомнили, все услышали.
Що ви там хочете побачити?
Не переживайте.
Как в детском саду. Все запомнили.
Скажите сами, что писать.
Що ви там хочете побачити?
Нічого не побачите.
Адрес.
Не то?
Вот тут он должен записать
Не
Домашня адреса.
адрес.
хочет. Мне не хочет сказать.
Більше нічого я не хочу.
Ну все, идемте.
Катувати нашего кандидата в президенты Украины. Потому что Дзиндзя наш выбор 2015.
Добрий вечір.
Будет у нас прием граждан тогда, если.
А що ви прийом <laughs> чекаєте?
Скажите, да, скажите, гражданин прокурор, а что вчера здесь делал представитель Олин Плюса?
Давайте кабінет.
Вообще ходил здесь?
Меня вчера здесь не было, поэтому по этому поводу ничего не скажу вам.
То есть Нагаенко.
Так ваш колега повинен знати. Нагаєнко. Нагаєнко вчора був тут, правильно?
Та ви Нагаєнка ж запитайте, я ж не знаю.
М?
Хорошо.
Так.
Что вы нам даете?
Так, ну так, акт, как що у нас? Розписочка.
Угу.
Акт, реєстр.
Ну, подписано Нагаенко.
Нагаєнко підписано?
Ну то
Да.
Но вручает вам Свербиус.
виручаю вас вербу. Якщо хочете подивитися копію постанови, щоб ви знали, що я
Вручает Свербиус.
в групі прокурорів.
Угу. Хорошо. Це яка у нас від 8-го?
Вона одна. Реєстр населення. Є копія?
Скажіть, будь ласка, ви впевнені, що ви хочете це робити?
Що робити?
Там порушень немає? От ви контролюєте діяльність працівників міліції.
Дивіться, я зараз вам вручаю обвинувальний акт.
Обвинувальний.
А чи є там порушення, чи ні, це вже суд буде вирішувати. Давайте ви зараз отримаєте акт, а
А ви не
Ви
далі все буде.
повинні вирішувати, скажіть, будь ласка.
Свердлов, да?
Я, да, Свербусов.
Скажіть, будь ласка, ви не повинні вирішувати, чи слідча?
Ми все вирішили. Прокурор би не підписав акт, якщо вважав би його незаконним. Розумієте?
Тобто ви вважаєте, що там законно все нормально зроблено, да? Те, що не було опитано, очних ставок не було,
Звісно, звісно ж, звісно. Звісно. Дивіться, прокурор і слідчий робив ті слідчі дії, які вважав необхідними.
навіть з потерпілим не було.
Ви могли клопотати про проведення слідчих дій. Ви клопотали?
Конечно, клопотала.
Ай.
А ви що? Ви бачили, як ви так кажете, ви матеріали бачили кримінальне провадження?
Я матеріали бачу.
Ну так, а якщо ви задаєте питання, чи клопотали, чи не клопотали?
Я хочу, щоб ви підтвердили це. І для себе зрозуміли, що ваше питання
Так відкрийте
Так відкрийте, подивіться.
вже безглузде.
справу.
Про що безглузде?
Питання про те, чи достатньо, чи прокурор погоджується зі своїм обвинувальним актом.
Хочете, я вам скажу чесно, безглузде те, що ви взагалі прийшли працювати в прокуратуру.
Добре. А я вважаю, що безглуздо те, що ви стали адвокатом.
Я вважаю, що безглуздість – це те, що вас взагалі прийняли в прокуратуру. Бо
Добре. А я вважаю, що вам дали адвокатське свідоцтво зовсім безглуздо.
дуже багато є достойних людей, які повинні були працювати, а не папінькиних синочків, які повинні піти і стажуватися для
Добре, добре. Це ваша думка особиста. Це ваша особиста думка. Ви можете її висловити. Добре, дякую вам.
Віктор Миколайович, я...
початку.
Дуже, дуже, дуже
Для початку йти стажуватися, а
Так,
добра думка.
потім
Дуже.
давайте.
Андрій Іванович,
вже
Дуже. Але неввічливо, і це хамство, розумієте?
ви зараз...
заслужить. Це
Віктор
Це хамство,
хамство з вашої сторони.
Миколайович, я дуже вибачаюсь, а Андрій Іванович прийшов отримати акт.
це з вашої сторони хамство. Ми прийшли отримати акт, чи що ви прийшли зробити?
Слухайте, я задав просте запитання, чи правильно ви...
Ви складали цей акт обвинувальний?
Цей акт складав прокурор Нагаєнко, старшої групи.
Ну і що?
Він підписує усі процесуальні документи, якщо ви не знаєте.
Так, є, і що далі?
Що далі? Я вам його вручаю.
В якості кого?
Прокурора, який є одним з групи прокурорів.
Покажіть мені норму в законі, де зазначено, що ви маєте право вручати обвинувальний акт.
Постанова воно.
Віктор Миколайович, що старші групи має?
Покажіть мені норму, де вказано, що я не маю права цього робити.
Я вам ще раз скажу, що ви покажіть мені норму.
Я вам те ж саме кажу. Покажіть мені норму, що я не маю права цього робити.
Ви не складали цей обвинувальний акт. Ви не складали цей обвинувальний акт.
Ви не чуєте мене чи що?
Ви не несете відповідальність за його вручення, бо ви його не складали.
В нормах закону цього не
Так, давайте,
Так покажіть
написано.
ви прокурор?
Віктор Ніколаєвич,
мені норму закона.
Дивіться, ви перебиваєте нас, то ведіть себе нормально,
ви покажіть, де зазначено, що старші групи прокурорів зобов'язані.
Ви
будь ласка.
Слухай,
оце склав прокурор
Не
прибирай вона.
Нагаєнко.
тикайте, не тикайте мені.
Та я буду тикати.
Андрій
В чому
Ви не будете тикати,
Іванович.
справа?
нормально розмовляйте.
Буде тикати.
Я буду тикати.
Буде тикати.
Тикайте комусь на дворі.
Бо ти для мене сопляк.
Андрій Іванович.
Який сопляк?
Набагато молодший за
Андрій
Да.
мене.
Іванович.
Звідки ви знаєте мій вік?
Набагато за мене.
Звідки ми знаєте мій вік?
Знаю.
Якщо ви погано виглядаєте, то це не значить, що ви старший від мене.
Значить, я ще раз кажу, ви складали цей акт? Ви складали цей акт?
Виктор Миколаевич, если у вас есть...
Цей акт складав старшої групи.
Скажіть мені норму закона, На підставі якої ви маєте право.
Розумієте це чи ні? А ви мені скажіть норму закону, на підставі я не маю права на які.
Ви зобов'язані роз'яснити Андрію Івановичу його права.
Що я вам... Я вам нічого не
Ви
На даній
зобов'язаний. Ви
зобов'язані.
стадії не зобов'язані
мені питання задаєте.
Мені!
роз'ясняти ніякі.
Все, ідіть, розбирайтесь.
Ні.
Андрій Іванович, підписуйте і все.
Що?
Ідіть.
Чекайте.
Пішли,
Ні,
О-о-о-о-о-о, а що це ви робите?
давай. Все, пішли, Андрій.
Віктор Миколаївич, а що ви робите?
Пішли. Я прошу вас роз'яснити наші права, ви
Що, ви хочете затримати?
Стоп.
наші права роз'ясняти не хочете.
Чекайте.
Дайте нам вийти.
Ні, Віктор,
Все.
Почекайте, ви
стоп, Віктор Миколайович.
Пішли, пішли, пішли.
відмовляєтесь так підписувати?
Все, пішли, пішли.
Андрій Іванович, ви відмовляєтесь підписувати розписку?
Пішли, Андрій. Давай.
Я не відмовляюсь.
То йдіть то
Де Нагаєнко? Ви
Де
підпишіть.
хто такі взагалі?
Нагайко? Ви
Я
Я вас перший раз взагалі бачу.
хто такі?
прокурор.
Попросили прокурора, як начебто прокурора роз'яснити права обвинуваченого Дзиндзі Андрію Івановичу, оскільки цей прокурор не складав обвинувальний акт і не несе жодної відповідальності за вручення процесуального документу, відповідно. Значить, попросили роз'яснити права. Але прокурор відмовився, попросили зазначити норму закону, на підставі якої він діє. Він також відмовився. Почав нам ставити певні умови, при цьому порушувати права і мене як захисника, і, відповідно, Андрія Івановича як підозрюваного. Значить, грубо потурає взагалі презумпцію невинності і, відповідно, ну, взагалі не зрозуміло, чому він так діє. Дуже нагло, дуже нагло себе поводив і знімав на свій особистий телефон. Тобто вів зйомку на свій особистий телефон. Це взагалі наглість.